Всім привіт! Маю на руках Ryzen три чотири тисячі триста G з попереднього відео про комп'ютер, де я купляв на O L X, там був цей проц, і ми його зняли, щоб зробити його окремі тести. Це у нас Ryzen три чотири тисячі триста G з вбудованою графікою Vega вісім, і це хочу протестувати його, на що він спроможний в дві тисячі двадцять п'ятому році в сучасних іграх. Коротко про процесор. чотири ядра, вісім потоків з тактовою частотою чотири і один, чотири мегабайта ель три кешу. Вбудована графіка Vega шість, триста вісімдесят чотири уніфіцированих шейдера, сто двадцять вісім біт шина, тисяча сімсот у нас частота самого відеоядра, пам'ять тисяча шістсот, тобто три тисячі двісті, тому що оперативна пам'ять у нас три тисячі двісті і пропускна способність пам'яті п'ятдесят один і два гігабіт в секунду. В C P U Z однопотоці набирає чотириста вісімдесят шість балів, в багатопотоці дві тисячі сімсот двадцять шість. І з частотою пам'яті в три тисячі двісті у нас пропускна спроможність пам'яті на читання сорок чотири тисячі, майже сорок п'ять, на запис сорок сім тисяч і доволі таки великі затримки в майже вісімдесят одну наносекунду. І давайте перейдемо до тестування. Counter-Strike два, Full H D, низьке налаштування графіки, Fidelity F X Resolution у нас на швидкодію. І в самому бенчмарку ми бачимо, що ми маємо в середньому шістдесят майже стабільних кадрів. В принципі, побавитися таки цілком можна, враховуючи, що це ми граємо на одному процесорі. Кіберпанк, Full H D, низьке налаштування графіки, F S R на швидкодію. Ну і звісно, у нас процесор з відеоядром ніяк не вивозить ігру близько п'ятнадцяти кадрів. Baldur's Gate, Full H D, низьке налаштування графіки, F S R на швидкодію. І ми в такій самій навантаженій локації в місті в третьому арті, і тут близько від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кадрів. Графік фреймтайму у нас рваний. Ну це у нас є покро-, покрокова стратегія, скажімо так, і якось, не знаю, закриючи очі, можна бавитись.
They've really made a meal out of the death.
А якщо знаходитися за межами великих міст, то ми навіть можемо побачити близько тридцяти кадрів, і тут вже грається набагато краще. Dragon Age Veilguard, Full H D розширення, низьке налаштування графіки, A M D F S R на баланс. І тут все дуже погано, близько чотирнадцяти F P S, а далі як заходити по карті, там її просідає аж до десяточки.
I hope that archdemon isn't hanging around Arlathan.
Свіжо вийшовша Людина-павук два, Full H D, низьке налаштування графіки, F S R на швидку дію, і ми получаємо від десяти, і місцями, можливо, навіть двадцять кадрів є, ну і грати це зовсім неможливо так. Ну що ж, подивилися на тести, що можна сказати. Сучасні ігри, звісно, він не тяне, так як в нас камінь і відеоядро є заслабенькими, але такі ігри, як Dota два, Counter-Strike, танчики і всі ігри там, я не знаю, до дві тисячі якогось там двадцятого року, в принципі, даний камінь з Vega шість витягує. Але давайте тепер ми розгонимо саме відеоядро і оперативну пам'ять. Ми як знаємо, що оперативна пам'ять дуже сильно впливає на вбудовану графіку. І давайте ми це все діло розгонимо. Розігнавши оперативну пам'ять, ми бачимо, що у нас пропускна спроможність на читання і на запис виросла плюс-мінус на двадцять-двадцять два відсотки, а затримки з вісімдесяти одного наносекунд впали до сімдесяти трьох. На рахунок відеочіпа я його був розігнав з тисячі сімсот до дві тисячі двісті п'ятдесят. Відеоядро вдалося розігнати з тисячі сімсот до дві тисячі триста мегагерц. Пам'ять, звісно, тепер працює на двох тисячах, тому що оперативна пам'ять у нас чотири тисячі мегагерц. І в такому режимі у нас пропускна спроможність пам'яті виросла з п'ятдесяти одного гігабайт в секунду до шістдесяти чотирьох. І давайте тепер зрівняємо продуктивність в іграх при стоці і при розгоні відеоядра. К С два ми бачимо таки непогано добавило продуктивності, це плюс-мінус тридцять відсотків до F P S, що хороший результат.
Кіберпанк двадцять сімдесят сім все ще не іграбельно, але це додало нам до продуктивності плюс двадцять шість відсотків і картинка трошки стала кращою. В Балдурі вже не така велика прибавка, буквально кілька кадрів, ну це теж не спасає ситуації.
Just three times. Only have to say it three times.
Dragon Age Veilguard так само ситуація особо не покращилась, буквально на кілька кадрів збільшилось F P S, але якщо порахувати в процентах, так це тридцять відсотків до продуктивності.
I hope that archdemon isn't hanging around
Людина-павук два додалось в середньому плюс п'ять відсотків, але в відношеннях процентах це є двадцять шість відсотків до збільшення продуктивності. І бонусом раді інтересу запустили Stalker, Full H D, низьке налаштування графіки, F S R на швидкодії, плюс генерація кадрів, получаємо тридцять F P S, але з таким інпут лагом, чесно кажучи, і грати не дуже то і комфортно.
Ну що можу сказати, розгін дав хороший буст в середньому, напевно, процентів двадцять п'ять двадцять сім. Для сучасних ігор воно, звісно, ситуацію не спасає, але для, наприклад, Counter-Strike два доволі таки хороший буст. Так само буде хороший буст, там, як і для Dota два, і для танків, я думаю, хороший. На процесорі без відеокарточки, який коштує близько там тисячу сімсот гривень, можна поіграти в ка ес, тобто в такі популярні онлайн-проекти взагалі без проблем. Ось такий був відеотест процесора. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім па-па.